Так, хлопці, дівчата, зараз будемо оздоблювати оцей відкос. Раніше я знімав відео, як встановлювали ці двері. Тут добралися до проводів, там вже запінено, не видно нічого. Ось, поставимо порожок ясеньовий. Тут ще будуть шпаклюватися стіни, лиштву будемо ставити так, без пінки. Хлопці її потім знімуть. Так, тут поріг, тут обшивочка. Зараз будемо приступати. Потім зніму, покажу, як все вийшло. Закінчили встановлення доборів. Це таке оздоблення. Оздоблення дверного проєму. Порожик ясеньовий, чорненький. Все. Все дуже гарно. Поставили лиштву, її можна потім буде зняти. Хлопці підшпаклюють стіни, будуть шпаклювати.